Доброго всім дня. Ось моя груша. Бачите, які здорові. Ой, бджола по руці пролізла. Ноябрьська називається. Минулому році багато їх було. Цьому небагато, але ж вони он які здоровенні. Ще ось шовковицю виписала. Подивіться, яке листя. У мене рука здорова. Бачите? Отакий лист. І начебто вона на слідуючий рік повинна родити вже. Вона і в цьому році одна там була, але вона відпала. Оце ось і засуха, і вона так розпушилась. Такі листки громадні. Ну, будемо ждати урожаю.